Валентина і Борис жили дружно, і діти в них є, дві донечки. Виросли, не встигли й надивитися на них, розлетілися. Кожна знайшла своє місце в житті. Вдома Валентина по господарству справляється. Чоловік працює в Києві. Приїжджає додому кожні два тижні. Коли вдома, то допомагає дружині, а так все сама та сама. На сусідній вулиці живе тітка Валентини. Років вже багато їй. Чоловік давно помер, а вона все живе. Діток не народили, сил не вистачає за собою доглядати. Зателефонувала племінниці Валентині. Просила, щоб опікувалася нею, а за це подарує їй свою квартиру. Валентина поговорила з чоловіком, домовились, що тітку Варвару перевезуть до себе додому, адже жінці ходити на іншу квартиру далеко, та й не встигатиме. Спочатку добре ставилися до тітки, дослухалися до неї, говорили, їли разом. Та згодом Валентині стало важко доглядати за хворою жінкою. Вона вже із ліжка не встає, півроку мучилась, чоловіку спокою немає, тому що Валентина телефонує, плаче, важка тітка Варвара, не підійме її. Догляд потрібен цілодобовий, не витримує таке дружина. Вдома поговорили і вирішили помістити її в будинок для літніх людей. Там і догляд, і не буде сумувати тітка. Варвара нічого не говорить. А що вона скаже? Думала, племінниця буде опікуватися нею до останнього. А вони, коли отримали документи про спадок, спекатися її хочуть. Поки готувалися документи, вони стали і покрикувати на неї. Все їм не так. Не можуть діждатися, коли вже можна буде відправити тітку. Заважає їм навіть однією своєю присутністю. Через два місяці перевозили Варвару в будинок для літніх людей. З очей старої жінки весь час текли сльози, а племінниця кричала, щоб та перестала плакати. Коли повернулися додому, одразу зробили ремонт у тій кімнаті, в якій жила тітка, щоб нічого про неї не нагадувало. Так набридло нею опікуватись. І ті сльози її, їй там добре буде, чого плакати? Невже вона не розуміє, що вони молоді? Валентина не думала, що прийдеться доглядати за лежачою жінкою. Два роки Варвара провела в тому будинку. Всяке було, і добре, і погане. За весь час племінниця провідала її тільки два рази. На більше не вистачило часу.